Аналізуємо в нашому спецефірі Міжнародну конференцію з питань реформ у Лугано. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, наскільки повоєнна Україна буде привабливою для інвесторів?
Без сумніву, повоєнна Україна буде мати що запропонувати інвесторам. З одного боку, в нас є багато логістичних переваг. Це близькість до Євросоюзу, членом якого ми будемо згодом, бо зараз це і вже юридично зафіксований факт, що ми є кандидатом у члени Європейського Союзу. Справа в тому, що перед цим в нас була, <laughs> з війною ми про неї трохи забули, правда, в світі ще триває епідемія ковіду, і багато країн задумалися про необхідність наближення логістичних ланцюжків до країн споживання. Бо коли вони, місця, де производиться усе, що необхідно для життя, знаходяться за океаном, це надто далеко для багатьох, як виявилося. І ці ланцюжки вразливі. Таким чином, ідея перенести частину виробництва на українську територію є одною з тих ідей, яку пропонуватиме Україна інвесторам. Тобто, поряд з нами найближчий споживчий ринок світу, в нас є умови і в нас є юридичні можливості, в нас є логістичні можливості для того, щоб виробляти тут те, що необхідно Європейському Союзу. Це раз. Два. В нас заплановано дуже багато реформ по наближенню нашого законодавства до європейського. Наприклад, днями Україна подала заявку на членство в Організації економічного співробітництва. Це організація, яка надає найвищі стандарти управління як в сфері державному, так і в сфері приватного бізнесу. І ми вже тривалий час наближаємося до цих стандартів. У нас триває корпоративна реформа державних підприємств, і вона гідно оцінена в цей кризовий час, між іншим, бо в цій організації, наприклад, Укренерго чи Укрзалізниця, вони залучають фінансування зараз, навіть під час війни, що дуже-дуже складно, враховуючи ці ризики для країни. І крім того, в нас є дуже великі перспективи в енергетиці. Зараз в Європі, вочевидь, є енергетична криза. Крім того, твердий намір Європи відмовитися від європейських енергоносіїв передбачає те, що і найближчими роками Європа буде мати потребу в енергії. При тому, що Україна може експортувати дуже багато енергії до Європи, і це буде вигідно для обох сторін в цьому, бо в нас є профіцитна потужність електроенергії, в них є необхідність цієї електроенергії. Ми вже експортуємо в Молдову, днями в цьому місяці розпочали в Румунію та Словаччину, наших найближчих сусідів, де в нас є гарні можливості. Проте у нас є величезні можливості для розширення цього експорту до Європи. Для цього треба інвестувати в сполучні мережі, які сполучать нашу країну з європейськими, і забезпечити таким чином їх енергетичний баланс. Крім того, понад 70% яку енергію, яку ми виробляємо, вона вуглецево нейтральна, що відповідає європейському тренду зеленого переходу, який є стратегією Європейського Союзу на ближчі роки.
Пане Максиме, давайте детальніше поговоримо про реформи. Які конкретно реформи наші партнери західні зараз вимагають в обмін на міжнародну фінансову підтримку?
Не можна сказати, що вона вимагає реформи в обмін на підтримку. В нас є асоціація про угода про асоціацію з Європейським Союзом. Вона виконується, вона у 2021 році була найбільша ступінь виконання за весь період з її підписання. І ми чітко слідуємо цьому плану, реалізуємо той графік реформ, який був узгоджений роками. Що стосується саме членства до Європейського Союзу, це наступний крок, і через дуже короткий період часу розпочнеться дуже цікавий період перемовин про вступ, де сторони будуть узгоджувати умови. Ми бачимо, як цей процес нелегко, проте дуже цікаво відбувався у наших західних партнерів. В першу чергу він дуже гарно пройшов у Польщі, яка взяла дуже гарні умови для свого членства, та й інших наших сусідів також. Тобто в нас є в кого навчатися цим перемовинам. І таким чином наш план відновлення України, він і є, його органічною частиною є процес євроінтеграції. А самі критерії членства Європейського Союзу, вони прописані в документах, і вони всім відомі. І, в принципі, ми вже йдемо шляхом асоціації вже багато років, і можна навіть сказати, що багато аналітиків це відмічають, що враховуючи той ступінь гармонізації законодавства, яка досягла Україна, наразі ми більш готові для членства, ніж деякі країни, які стали членами Європейського Союзу в 90-х роках, які пройшли повз механізм асоціації, таким чином не гармонізували своє законодавство до саме власне вступу.
Пане Максиме, я дякую вам за розмову. Максим Гардус, експерт Офісу реформ Кабінету міністрів, долучався до нашого ефіру. У Дії з'ясовують подальшу долю герба Радянського Союзу на щиті «Батьківщина мати» у Києві.